Доброго вечора. У Шевченка є такий дуже відомий, дуже класний автопортрет зі свічкою. Я хотів зробити таку на нього алюзію. Хотів спочатку приховану, але потім подумав, що краще одразу про неї оголосити, щоб всі в коментарях не писали, що от, а це автопортрет зі свічкою. І роблю я це для того, аби розказати про те, що на Патреоні є новий текст, назву якому дав твір Шевченка, але він про сучасний час, про події, які відбулися от зовсім нещодавно, тут поруч, у моєму рідному місті, і про те, як цей час формував нас, про нашу епоху. Не знаю, почитайте цей текст. Дуже дякую всім, хто підписаний на Patreon. Нарешті вже книжка пішла нова в друк, і всі, хто на неї, хто підписаний на Patreon, цю книжку отримують у подарунок. Тому підписуйтеся, читайте і гарно.